Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Цього тижня міське управління капбудівництва має оголосити тендер на демонтаж зруйнованої ворожою ракетою частини будинку по вулиці Баленка, сім. Зі стелі падає шпаклівка, на підлозі здійнялася плитка. Полтавці нарікають на стан підземного переходу на перехресті Шевченка та Європейської. Раз, два, три. На Театральній площі Полтави тестували вогні головної ялинки міста. А тепер про це та інше більш докладно. Будинок на вулиці Баленка, сім у Полтаві десять місяців очікує на відновлення після влучання ворожої ракети. На початковому етапі передбачений демонтаж зруйнованих конструкцій. Для виконання необхідних робіт міське управління капітального будівництва цього тижня планує оголосити тендер. Про подальшу долю будинку та будні мешканців із часів прильоту у нашому наступному сюжеті.
Десять місяців чекають на відновлення свого будинку по вулиці Баленка, сім його мешканці. першого лютого ворожа ракета зруйнувала перший під'їзд і частину другого. В ньому проживає полтавка Антоніна Політаєва. Побоюється, каже, що дім не переживе ще одну зиму.
Ну, тече ж, ви ж бачите, стіна. Може, воно не, не, не закрили кришу, і там є, залишились, ну, щелі чи що вони там. У нас нема газу, нас не підключили до газу. Ми сидимо на електричних плитках. Нема тепла в під'їзді. Винесли двері дерев'яні, тамбурні. Будуть морози, значить, весь холод куди піде? До наших квартир.
Показує, О С Б-плита ледь прикриває діру в одній із сусідніх квартир.
Може, слава тобі, Боже, зроблять демонтаж оцього першого під'їзду.
Зруйновану частину будинку планують демонтувати за рахунок бюджету громади. Замовник робіт – управління капбудівництва, говорить його начальник Максим Медведєв. За його словами, для виконання демонтажу шукатимуть підрядника за допомогою електронних торгів. Тендер планують оголосити до п'ятого грудня.
Зараз уповноважена особа готує тендерну документацію. Сума зараз теж прораховується, там буде близько шести мільйонів. Це буде демонтаж. Потім після демонтажу там е, буде утеплення цієї стіни, яка буде наружною. Сподіваюся, що за пару місяців ми вправимося, але це такий оптимістичний прогноз.
Для виділення цих шести мільйонів із бюджету громади потрібне буде рішення сесії, додає Максим Медведєв. За його словами, загалом для відновлення будинку необхідно п'ятнадцять мільйонів згідно з експертизою. Частину цієї суми можна залучити за програмою «Віднови дім».
Я так розумію, вам слово передав, пан Юрій передав вам слово, будь ласка.
Її презентували мешканцям на засіданні містобудівної комісії двадцять восьмого листопада.
Да, видно, видно, видно.
Кошти за програмою може отримати тільки О С Б Б, говорить начальник відділу сталого розвитку фонду енергоефективності Юрій Збираник.
Да, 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 да.
Заявки приймаються фондом енергоефективності, схвалюються фондом в першій ітерації і потім перепровіряються Міжнародною фінансовою корпорацією. Це адміністратор коштів донорів. Компенсується сто відсотків вартості проекту відновлення, це в тому числі роботи, матеріали, обладнання і так далі, але не більше ніж десять мільйонів гривень на один будинок.
Мешканка Баленка сім Антоніна Політаєва, присутня на комісії, зазначила, це жителям будинку зараз не під силу. Погоджується з нею і сусідка, мешканка другого під'їзду Неля Михайлівна.
Поуезжали за границу люди.
Повиїжджали за кордон люди.
Людей здесь почти нет.
Людей тут майже немає.
Осталось сколько там, двадцать квартир минус, пятьдесят пять квартир у нас осталось, так?
Залишилось скільки там, двадцять квартир мінус, п'ятдесят п'ять квартир у нас залишилось.
Э, таких, как я, тут трое.
Таких, як я, тут троє. Одна, два, три людини, людей поважного віку.
Одна, два, три. Три человека уже людей м, поважного віку.
Наразі, як повідомив начальник міського управління капбудівництва Максим Медведєв, проводять державну будівельну експертизу сусідніх будинків за адресами Баленка п'ять і сім А. Там також планують залучити кошти за програмою «Віднови дім».
Зі стелі обсипається шпаклівка, на підлозі здійнялася плитка, а під час дощів деякі приміщення підтоплює. Така ситуація склалася у підземному переході на перехресті вулиці Європейська та Шевченка у Полтаві. Люди скаржаться, пересуватися тут стає дедалі небезпечніше. Більше про це з'ясовували наші кореспонденти.
Страшно, а вдруг упаде на голову і розіб'є голову дитині чи мені. Ну, хто за це буде відповідати? Ніхто.
Помічали, на сходах валяється штукатурка. Вона ж може у людей на голові опинитися, не тільки ж на сходах.
Так полтавці реагують на стан підземного переходу на перехресті вулиць Європейської та Шевченка у Полтаві. Люди б'ють на сполох, зі стелі тут почала відпадати шпаклівка. І найбільше бояться, що уламки можуть травмувати пішоходів, як дорослих, так і дітей. Пані Інна Іванівна ділиться, проходить цим переходом щодня. Та каже, навіть якщо великі шматки не впадуть, сама по собі пилюка від шпаклівки може шкодити здоров'ю.
Я не думаю, що плита на голову, звісно, впаде комусь, але це, опять же, таке захворювання дихальних шляхів, це, як медик вам говорю, алергічні реакції, тому що це хімічні речовини, там штукатурка, це ж всякі барвники.
Та проблеми зі стелею тут не єдині. Перехожі скаржаться, в кількох місцях на підлозі деформувалося покриття. Плитка відійшла і утворилося підвищення, через яке легко перечепитися.
Обсипається, воно ж на голову може попасти. А там, як стара людина, там же ж мають перечіпатися, там, де то піднявся пол. Ремонт же ж, мабуть, треба робити.
Та й ці проблеми не кінець списку, додає власниця одного з магазинів у підземному переході Альона. Каже, під час дощів вода стікає стінами, затікає під гіпсокартон та підтоплює торговельні приміщення. А тепер до вологи додалося й постійне прибирання обваленої шпаклівки.
Весь час, тільки пройде дощ, сніг, все тає, весь час я вимакую тут воду. Ці тряпкам вже чотири роки. Боюсь, що піде в магазин і затопить мене весь товар. По стіні ще в самому магазині у нас зашито гіпсокартоном, під гіпсокартоном тече, постійно капає вода. Це так всюди тут. Це все опадає, як бачите. Тут все время я замітаю це все, що опадає.
Щоб дізнатися, чи планують привести підземний перехід на перехресті вулиць Європейської та Шевченка до ладу, ми подали інформаційний запит до Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім, яке займається його утриманням. Чекаємо на офіційні коментарі.
Працівники Державного бюро розслідувань спільно з Нацполіцією області затримали правоохоронця, який тридцятого листопада у Карлівці скоїв дорожньо-транспортну пригоду, унаслідок якої загинуло двоє дівчат. За даними слідства, близько дев'ятнадцятої тридцять чоловік на автомобілі «Hyundai» скоїв наїзд на двох сімнадцятирічних сестер, які йшли узбіччям дороги. Від отриманих травм обидві дитини померли на місці. Правоохоронець із місця Д Т П зник, але невдовзі повернувся. За попередніми даними, чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння, повідомив речник теруправління Д Б Р Полтави Олександр Білка.
Наразі вирішується питання повідомлення йому про підозру, а також обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Зауважу, що досудове розслідування здійснюється за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої з приміткою один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. За скоєне йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У селі Василівка Чутівської селищної громади розшукують п'ятнадцятирічну дівчину. Анна Галілей у ніч на перше грудня, зі слів рідних, зникла із місця проживання. За попередньою інформацією, дитина могла поїхати до Запоріжжя, повідомив Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавщини.
Ми надали відповідне орієнтування колегам у сусідній області. Дівчина на вигляд шістнадцять-вісімнадцять років, зріст сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся довге, каштанового кольору, очі темні. Була одягнута в коричневу куртку без капюшону, шапку сірого кольору з вушками вгорі, джинси синього або чорного кольору, ботинки зимові бежевого кольору з білою підошвою. Тому ми просимо всім мешканцям Полтави, Полтавської області, всім, хто нас чує і бачить, якщо відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої неповнолітньої дівчини, нагадаю, що це Галілей Анна Олександрівна, дві тисячі десятого року народження, то просимо повідомити одразу інформацію до поліції за номерами нуль п'ятдесят три чотириста сімдесят два двадцять два нуль, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот два нуль два дев'яносто, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят вісім двадцять вісім або сто два.
Тим часом п'ятнадцятирічного мешканця Карлівки Андрія Іщенка, який двадцять восьмого листопада поїхав з дому на велосипеді і не повернувся, поліція розшукала. Хлопця знайшли в одному із сусідніх населених пунктів, і з ним все добре, додав речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
І сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним військовим, який загинув, захищаючи Україну. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь провели солдата Олексія Каніболоцького. Яким чоловіка пам'ятають рідні, дивіться у наступному сюжеті.
Полтава вкотре оплакує своїх героїв. У Свято-Успенському соборі влаштували чин відспівування за ще одним полеглим захисником. В останню путь рідні та близькі прийшли провести тридцятиоднорічного військовослужбовця Олексія Каніболоцького. Олексій народився у селищі Опішня, навчався в Малобудищанській школі та Полтавському професійно-технічному училищі номер десять, де здобув фах електрика та механіка водія. До війни працював в Опішні на маслозаводі, пізніше спеціалістом у комунальному підприємстві з благоустрою селища, розповідає мати бійця Світлана Карпова.
Любив рибу ловити, рибалка, любив жити. Були друзі. Він такий общительний був хлопець.
На фронті Олексій служив стрільцем-снайпером третього штурмового відділення, третього штурмового взводу, третьої штурмової роти військової частини А сорок дев'ять сорок п'ять. Мав військове звання солдат.
Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, Олексій Юрійович загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області.
Про загибель Олексія рідні дізналися нещодавно. Майже одинадцять місяців про його долю нічого не було відомо. Він вважався безвісти зниклим, каже брат загиблого воїна В'ячеслав Карпов.
Прощання зараз відбудеться. Ну, тобто зараз ми від... Завжди був поруч, завжди міг допомогти. О, любив техніку, завжди, завжди займався технікою. О, ми в дитинстві, ну, він трішки старший від мене, ми з ним разом купили мотоцикл. Та й думали, разом будемо на ньому їздити. Але в мене почалося навчання і так далі, а він ж далі займався ним. Ну, а потім, самі розумієте, що склалося в нашій країні, яка ситуація. І сьогодні сталося прощання.
Поховали воїна у рідному селищі Опішня. У нього залишилися мати, брат, бабуся та вітчим.
Бути йому ангелом, який буде охороняти нас же на небесах. Царство Небесне воїну-герою Олексію.
Продовжуємо випуск. Майже півсотні собак та більше десяти котів, евакуйованих із гарячих точок України, прихистили в одному із притулків для тварин у Полтаві. Історії чотирилапих, які чекають на своїх господарів, у наступному сюжеті.
Привезли ми їх в такому, звісно, стані дуже плачевному. Е, В неї нема майже практично зубів, е, тому що вони їли і землю, І все, що можна було там знайти.
Собака Донна, евакуйована з Оріхівського району Запорізького напрямку, знайшла прихисток у притулку для тварин зооволонтерки Олени Мирополець у Полтаві.
Коли військові зайшли на територію одного із сіл, вони знімають там з ланцюгів собак, відкривають вольєри, щоб хоча б була можливість, там, не знаю, спіймати якогось дикого зайця. І вони були вдвох з сестричкою закриті в вольєрі. І коли їх відкрили, вони не ступили ні шагу. І там був один військовий, він мені дзвонить, каже, тут є дві дівчинки, ну я взагалі, каже, не можу їх тут лишити. Каже, ми відкрили вольєр, а вони нікуди, каже, не пішли.
Зараз Донна повністю здорова, її пролікували, після цього вона навіть допомагає іншим тваринам донорством, кілька разів здавала кров для собачок і котів. А це собака Мамуля, вона народила в автобусі по дорозі з евакуації, таким чином і отримала своє ім'я.
Це був Дружковський напрямок. Вночі позвонили хлопці, це десь було близько одинадцятої, що вони вже їдуть під Полтавою і везуть мені дуже товсту якусь собачку малесеньку, і попросили прийняти. Коли вони приїхали і відкрили ящик, то це вже була не одна собачка, а вісім. А там такий ящик був з боєприпасів. І вони її прикрили і наробили дірочок, щоб їй там було як дихати.
З дев'яноста восьми собак, які живуть у притулку Олени, півсотні врятовані з гарячих точок України, евакуйовані і майже всі коти. Кожен чотирилапий шукає домівку, говорить зоозахисниця. Також, додає вона, притулку потрібні корми, тирса, солома та дрова. Зв'язатися з зооволонтеркою можна через соцмережі.
Ніч у музеї, військові простори для спілкування цивільних і захисників – це лише частина проєктів, які представили учасники навчального інтенсиву «Зав'язь» у Полтаві. Подія зібрала діячів культури з Полтавщини та Харківщини. Навіщо проводити такі зібрання під час війни і які культурні ініціативи презентують учасники, дивіться у наступному сюжеті.
Об'єднати представників культурних ініціатив, щоб розвивати галузь в регіонах, створювати партнерства та запускати спільні проекти навіть під час війни. Таку мету ставили організатори воркшопу для діячів культури «Зав'язь», що чотири дні проходив у Полтаві. Він об'єднав учасників Полтавщини та Харківщини.
Збирати масштабно кошти на підтримку сил оборони. Це були перші спаські фести.
Учасників обирали на конкурсній основі за вмотивованістю, ідеями та попереднім досвідом реалізації проєктів. З понад сімдесяти заявок відібрали тридцять два культурних менеджери з Полтави, Харкова, Кременчука, Лохвиці, Лозової, Гадяча та Зінькова.
Ми маємо такі блоки практичної дуже інформації: це навчання з проєктного менеджменту, з залучення фінансування на проєкти, з комунікацій, а також цей воркшоп має такий особливий акцент. Ми маємо декілька лекцій, які присвячені роботі культурних інституцій в умовах війни, а також Тому, як співпрацювати з ветеранами, військовими та їхніми сім'ями.
Програми для діячів культури на Полтавщині реалізовують із минулого року. Якщо раніше це були одноденні воркшопи, то тепер організатори перейшли до повноцінних чотириденних інтенсивів, аби учасники могли глибше опрацьовувати свої проекти та вибудовувати професійні зв'язки. Цього року програма вперше відбувається у міжрегіональному форматі.
Ми би дуже хотіли, щоб виникало більше партнерств і зв'язків саме між цими регіонами України. Наша головна мета, якщо говорити про ось цей воркшоп «Зав'язь», але в цілому.
Серед учасників ініціатива з Полтави «Хвилюємо». Це культурний проєкт, що приносить у Полтаву європейську концепцію Night Museum, коли музеї працюють уночі або увечері. Завдання – зацікавити полтавців, відвідувати краєзнавчий музей та показати, що класичний музейний простір може бути сучасним і переосмисленим.
Ми вирішили наповнити цей краєзнавчий музей сучасною музикою, відеоартом спеціально створеним і спеціально написаною поезією від полтавського молодого поета. І вся ця така комплексна подія, вона була присвячена тому, що ми через оці три види мистецтва розповідали жителям Полтави, гостям міста про історію Полтавського краєзнавчого музею, про український архітектурний модерн і, звісно, про знакову постать Василя Кричевського.
Ще один учасник від Полтави – Хартія Хаб, просвітницький простір другого корпусу Національної гвардії України «Хартія». У нашому місті платформа організовує події, спрямовані на об'єднання цивільних і військових, створюючи місце для спільного діалогу та культурних ініціатив.
А Хартія взагалі це добровільчий підрозділ, який з Харкова почався. Зараз він вже переріс в корпус. Тому нам дуже важливо українцям триматися один за одного, і тому цей воркшоп дуже класно виконує оцю ціль єднання, координації, консолідації зусиль. Ідеально. Це що необхідно для нас усіх зараз.
Попри війну, культурні процеси не мають зупинятися. В Україні досі поширена думка – культура – це передусім розвага, яка не на часі. Однак фахівці підкреслюють її значення для безпеки та стійкості суспільства. Зупинка роботи культурних інституцій під час війни створює ризик для проникнення чужих смислів і наративів. Саме тому одна з цілей нинішнього воркшопу – виробити підходи, які дадуть змогу культурним спільнотам продовжувати діяльність навіть в умовах трагічних подій, розповідає директор Харківського літературного музею Тетяна Пилипчук.
Те, що сюди будуть проникати ті думки, ті наративи, які не про нас, які не для нас. І загалом, якщо ми говоримо про Україну як незалежну самостійну державу, то ми повинні говорити про те, що ми самі себе можемо репрезентувати і світу, і в Україні. А найкраща репрезентація, вона якраз через культуру.
Переможці воркшопу отримують грошовий приз на розвиток власних культурних ініціатив.
Сьогодні на мить засяяла головна ялинка Полтави біля театру імені Гоголя. Підприємство «Міськсвітло» тестувало гірлянду на новорічній красуні і шатер навколо неї. Тестування вогнів необхідне, щоб перевірити технічний стан ілюмінації, повідомили у прес-службі Полтавської міськради. Після тестування вогні вимкнули. Повноцінно ілюмінація працюватиме після завершення всіх монтажних та налагоджувальних робіт, а також відповідно до графіків відключень електроенергії. У Полтаві прикрашають до свята і майбутню резиденцію Святого Миколая. Приймають на вході до будиночку на Соборному майдані й тематичні дитячі малюнки на конкурс. Коли запрацює резиденція святого, розповідаємо у наступному матеріалі.
У Полтаві готують до відкриття резиденцію Святого Миколая. Будиночок на Соборному майдані прикрашають до зимових свят. Відкриття заплановане на п'яте грудня.
Ми вже почали прикрашати, у нас залишилося тільки гірляндочки, трішки, можливо, декорацій, прикрасити зеленушки, так скажемо. п'ятого числа з другої до сьомої вже буде Святий Миколайчик, і вздовж всієї неділі буде також він сидіти в нашій резиденції. В сторіс Інстаграма ми будемо проводити анонси, час, коли саме він буде.
Діти, які продекламують вірш, традиційно отримають смаколики. Не залишаться без подарунків і автори трьох найкращих малюнків. Дитячі роботи вже приймають на вході в резиденцію. Передбачені і благодійні майстер-класи.
У нас на подвір'ї стоїть скринька. Розіграш малюнки для Святого Миколая. Якщо дитинка переможе, отримає також винагороду, подаруночок невеличкий.
Дуже багатенько приносять, і сьогодні теж приносили. Більше малюють саме Святого Миколайчика, саме подаруночки там різні, саме більше на тематику новорічну. Люди заходять, цікавляться, коли вже буде працювати резиденція Святого Миколайчика. І я думаю, що буде їх дуже багато.
Зібрані від донатів гроші спрямують на створення дитячого табору для родин військових, говорять волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Працюватиме резиденція до двадцять п'ятого грудня. Хто саме виступить у ролі Святого Миколая, організатори свята поки що тримають інтригу.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.